Народна депутатка Устінова дуже сильно хвилюється, що багато чоловіків виїжджають за кордон нелегально, а ті, хто їм в цьому допомагає, вони не несуть ніякої відповідальності, там максимум штраф. Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі єдиного телемарафону народна депутатка Устінова заявила, що на одному із зібрань поліція скаржилася, що вони затримують організаторів у цих схем, які допомагають ухилянтам виїжджати за кордон, але чомусь із декілька сот справ доведено до суду лише декілька, і всі вони закінчилися звичайним штрафом. Більше того, навіть попадалися люди, які вже по 2-3 рази їх ловили на одному і тому самому, на організації переправки українців за кордон, і вони знову платили штраф і виїжджали. Ну, тобто всім зрозуміло, що всі ці схеми кришуються поліцейськими, СБУ там і так далі. Просто так ніхто нічого не робить. Але цікаво ось що. Чоловік цієї народної депутатки не штурмує чомусь окопи десь там на Донеччині чи на Харківщині, а він собі спокійненько живе в США. А в цей час його дружина хвилюється, чому це українці, ухилянти, покидають Україну, а не хочуть іти вмирати. Більше того, вона запропонувала підвищити відповідальність та покарання за організацію цих незаконних схем переправлення українців за кордон. І вона каже, якщо штрафи не працюють, то треба це прирівняти до вбивства або до зґвалтування. Тобто, якщо ти допоміг людині перетнути кордон і врятував їй життя, тебе можуть посадити як за вбивство. Ну тут у мене тоді одна пропозиція до пані Устінової. Так а може ви відкриєте кордони і люди самі вирішать, хотять вони йти вмирати за Україну чи не хотять. Тим більше, що закрили ви кордони абсолютно незаконно. Ну а заяву народної депутатки Устінової я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.